Ось дивіться, як бистренько наша грілочка активізувалась. Вона уже гаряча. Ура! В нас вийшло.
Хімічні грілки для наших захисників готує вінничанка Оксана. Вже близько місяця вона разом з сином чаклує на власній кухні. А починалося все з перегляду соцмереж.
Сиділа, переглядала волонтерів, які дієвим чимось займаються, і натрапила Тетяна Ягодин. Вона робить такі грілочки військовим. Мені сподобалося, я зателефонувала до неї. Вона мені розповіла, як це все робиться.
До роботи стала не одразу. Купити головний інгредієнт для грілок через високу вартість виявилось непосильним для родини. Тоді на допомогу прийшли друзі, знайомі та колеги.
І я написала в нашому чаті домашньому, що я би хотіла би зробити грілки. Я скинула відео, як це все робиться. І ви знаєте, мене підтримали всі сусіди, вони повністю скинулися сумою. Це було більше 8 тисяч гривень.
За ці кошти вдалося купити 50 кілограмів спеціальної суміші – ацетату натрію. І робота закипіла.
Ми робили трошечки у більшій каструльці, де тут зараз в даний час у нас кілограм, а ми робили, коли було 5 кілограм. Ця суміш робиться ось така біла. У мене було тут все біле, вся кухня була замурзана. Для першого дня для мене це був одразу шок. Потім це стало у привичку, що потрібно вимивати, видраювати.
За рецептом на кілограм суміші додає трішки води та чекає, поки все перетвориться на прозору рідину. Далі наполовину заповнює дойпак-пакетик та випускає усе повітря.
От зараз ми витискуємо трошечки водички, закриваємо. Я прижимаю, син закриває для того, щоб воздуха не було.
Протягом 8 годин майбутні грілки мають охолоджуватися. А вже готові міні-обігрівачі Оксана несе у волонтерський центр «Вінсоларт». Їх разом з іншою гуманітаркою передають на нуль.
До нас звертаються або військові, або їх родичі, і також волонтери, з ким ми співпрацюємо, хто може доставити туди груз.
Саморобні грілки, кажуть волонтери, не гірші за фабричні. Використовувати їх можна декілька разів.
Для того, щоб її ще раз використати, її достатньо в такому вигляді закоркованою поставити в каструлю з водичкою, прокип'ятити, от витерти насухо, поки вона гаряча, ви знову нею грієтеся. Коли вона вистигає, ви знов також відкорковуєте, запускаєте трошечки воздуху і знову грілочка в ходу.
А ще їх називають універсальними. Саме такі просять передавати військові.
Можна ці грілочки поставити як у карман, так і в спальний мішечок. Навіть можна поставити в обув і висушити.
У волонтерському центрі кажуть, попри те, що вже прийшла весна, на фронті в окопах досі зимно, тож не можуть залишити наших захисників без тепла.
Весна так, але на севері її ще немає. Там ще нуль і мінус, і холодно ще буде. А ночі теж дуже холодні. І враховуючи те, що хлопці знаходяться постійно на вулиці, їм потрібно тепло.
Лише за місяць роботи волонтерці вдалося передати 5 партій хімічних обігрівачів.
Кров для захисників. Амбулаторія Вінницько-Хутірського старостинського округу на кілька годин перетворилась у центр забору крові. Сюди йдуть місцеві мешканці, приїздять люди із Щіток та Писарівки та навіть з Вінниці. Все для того, аби стати учасниками акції та врятувати життя українських воїнів.
Ми зараз всі розуміємо, що життя кожного захисника понад усе, тому ми вирішили долучитися до цієї акції для того, щоб допомогти країні і взагалі захисникам.
Після поранень та вибухових травм захисники мають великі втрати крові, і запаси центру переливання потрібно поповнювати щоденно великими партіями.
Воєнним, хто потребує. У мене рідкісна група крові, четверта. Може, комусь понадобиться, треба допомагати.
Починаючи з 2014 року, такі виїзні акції в межах області організовує голова Всеукраїнської асоціації «Народи світу за мир» генерал-майор Броніслав Олійник. Завдяки його наполегливій роботі в активізації донорів вже вдалося врятувати тисячі життів.
Кров вона вкрай потрібна, вона потрібна, починаючи дитячі лікарні, вона потрібна онкодиспансер, вона потрібна навіть коли народжується дитина, тому що кожна п'ята породілля потребує крові. А в такий складний період, який сьогодні, де кров потрібна нашим бійцям, ці, які знаходяться в військових шпиталях, поранені, ці, яким операції потрібно робити.
В такій надважливій місії порятунку життів організатора акції підтримав Департамент охорони здоров'я Вінницької міськради. Кабінети амбулаторії підлаштували під потреби бригади із забору крові.
Ми зверталися до освітніх закладів, до старости даного округу. Ми знайшли, звичайно, людей, які хочуть прийняти участь в цій акції. Зараз вона взагалі в нас проходить як загальнонаціональна «Здай кров, допоможи армії». Також Коли узнали про цю акцію працівники нашого закладу, не лише цієї амбулаторії, тому що більша частина працівників даної амбулаторії також сьогодні донори, і також долучилися ще працівники нашого закладу з інших амбулаторій.
Випити солодкого чаю та з'їсти смаколик – то обов'язковий ритуал для кожного, хто здає кров. Анастасія вже вчетверте у лавах донорів. Зізнається, приємно зустрічати тих, кому допомогла.
Тьоті знайомої здала кров, то вона з нею однакова група, то я її гемоглобін підняла з 76 до 111. То вона досі мене делове спасибо каже.
Здати кров виявили бажання більше 60 людей. У Валентини Скакун друга негативна група, і такої крові завжди бракує. Тож ще із студентства вона частий гість у центрі крові.
Допомогти, хто потребує, бо це чиєсь життя. Одна донація крові рятує два життя. Тому я завжди думаю про те, що комусь потрібно.
Аби процес забору був швидким та без черг, всі охочі задонатити кров приходили на призначені години.
Після цього вона швидко поїде в пункт забору крові, де її законсервують, і вже завтра вона поїде спасати життя наших солдат та наших цивільних осіб, які постраждали внаслідок війни.
Виходячи із кабінетів, донори телефонували рідним та знайомим, запрошуючи долучитись до рятівної справи. В амбулаторії ж кажуть, будуть раді і в подальшому проводити такі виїзні акції. А сам організатор вже в найближчий час збиратиме таких же охочих здати кров у різних містах та громадах Вінниччини, бо це потрібно заради перемоги.
Вінницький прозорий офіс відновив послугу «Мобільний адміністратор». Люди з інвалідністю, хворі, які за станом здоров'я тимчасово не можуть вільно пересуватися та старші 80 років, можуть отримати частину адмінпослуг вдома. Зокрема, реєстрацію місця проживання, архівні послуги, консультацію з нерухомості тощо. Аби приїхав мобільний адміністратор, необхідно зателефонувати в кол-центр та попередньо домовитися про виїзд. Послуга надається у будні з 9 до 12:30.
Адміністратор має чітко розуміти, яка послуга має бути надана людям. Він виїжджає на місце, фіксує заявника, тобто перевіряє паспортні документи, бере відповідні документи для цієї послуги, повертається на місце, виконує цю послугу, а надалі вже людина, яка представляє інтереси особи, яка замовила мобільного адміністратора, приходить до нас і отримує готовий результат.
Що таке домашнє насильство та як його розпізнати? У молодіжному центрі «Квадрат» стартував проект із запобігання такого явища. 15 волонтерів представили на загал свої малюнки із зображенням на тему булінгу в родині.
На кожній картині відображена якась соціальна норма, пов'язана з домашнім насильством. Наприклад, вважалось, що ти не маєш права на помилку, ти майже завжди повинен ідеально все зробити. І отут є норма, яка показує, що ні, помилка можлива і її можливо виправити. Чи, наприклад, що чоловіки і жінки мають рівні соціальні права і статус при вирішенні якихось питань, що чоловіки мають займатися дітьми, що вони можуть бути в декретному.
Одна з перших до проєкту долучилась вінничанка Наталя Олійнікова. Каже, тема її картини – рівність прав в професійній діяльності.
Тема актуальна, тому що большинство чоловіків вважають, що жінка повинна тільки на кухні з дітьми працювати, а якщо вона навіть і працює, то це так, це как бы, ну, не вважається, що вона працює. Да. И вот эта картина как раз моя, вот она, видите, мужчина и женщина, они имеют равные права в профессиональной деятельности, они достигают одинаковой зарплаты, одинаковой рівності, поваги від колег.
Мета заходу – розповісти про форми домашнього насильства та спонукати людей не замовчувати проблему і звертатися по допомогу до спеціалістів. Це стосується як жінок, так і чоловіків.
Є відсоток певний, це десь 10-15%. Часто це чоловіки потерпають від своїх дорослих дітей.
Раніше тема домашнього насильства була табуйованою серед українців, нині ж до неї повертаються обличчям.
Говорилося про те, що не треба виносити з дому, це все сімейні справи. І от коли відбуваються будь-які заходи з того, щоб зробити цю проблему більш видимою, то це чудово. Тим більше от в такий мистецький спосіб, тому що звичайні люди, вінничанки і вінничани долучилися до цього заходу, висловили свою точку зору і, ну, мабуть, задумались над цією проблемою, проговорили про це з друзями, рідними, знайомими, і це насправді дуже важливо. Це те, що змінює наше місто.
Ані область, ані місто жертв домашнього насильства сам на сам з проблемою не залишають.
Створили і кризові кімнати, і денний центр, і мобільну бригаду для підтримки людей, які постраждали від домашнього насильства. І дуже важливо розуміти, що в нас в місті є ціла система послуг, яка допомагає людям, які постраждали від домашнього насильства, змінити цю ситуацію.
Психолог проєкту каже, потрібно змінювати систему комунікацій в сім'ях, тож навчав присутніх різним технікам та прийомам.
Наша ідея була не боротьба з насильством, яке сталося, а ідея в тому, що ми маємо таким чином змінювати наші установки, наше відношення до спілкування, щоб запобігати, щоб цього не ставалося. І тому використовувався весь спектр психологічних прийомів, Методів, технік від дискусій, мозкових штурмів до вправ з рольовими іграми.
Приниженню, бійкам та цькуванню в родинних відносинах не місце, наголошують куратори проєкту і закликають жертв домашнього насилля не мовчати та звертатися по допомогу як до правоохоронців, так і до соціальних служб.
Діяльність швацьких цехів, хабарництво чиновників, запобіжні заходи щодо розповсюдження холери. Музей Вінниці відцифрує та дослідить документи із фонду Київського історичного архіву. Це допоможе заповнити прогалини в історії міста за 18-19 століття. Столичний фонд містить документи Вінницького магістрату за цей період та налічує 95 справ. Виконати роботу планують за кілька місяців. Окрім двох співробітників музею, до праці залучать київських істориків та волонтерів.
І саме ці документи, я думаю, зможуть заповнити ці пробіли, ці білі плями і сформувати наше уявлення про те, як жило наше місто, наша громада. Бо ми, чесно кажучи, і досі цього не знаємо. Тобто багато навіть краєзнавців, професійних істориків зрозумілих причин не володіють цією інформацією. Що вже говорити і про звичайних пересічних громадян.
У столичному архіві зберігаються документи, що стосуються господарських, побутових, громадських питань часів входження Вінниці до складу Речі Посполитої. Також дослідять документи періоду загарбання нашого краю Російською імперією.
Наприклад, справи про призначення управлінців цими територіями Російською імперією. Це і документи про відкриття Брацлавського намісництва, це і про вибори членів Вінницького родового магістрату, це і про відкриття Вінницької міської поліції, це і про власне згадане хабарництво чиновників Брацлавського намісництва і казенної палати, це і про укомплектування українських козацьких полків.
Так виходить з конвеєра солодкий нектар, що допомагає військовим бити ворога. Кожна гривня з продажу однієї літри вітчизняного соку йде на допомогу нашим захисникам.
Нам допомагає в першу чергу наша армія. Це і розвідка, і інші збройні сили. От генератори, я пам'ятаю, купили в військовій частині, автомобілі купуємо. Тобто ми допомагаємо тим, хто допомагає нам. Ми як суспільство маємо бути вдячні тим хлопцям, які взяли до руки зброю і захищають нас від агресора.
Так працівники заводу з виготовлення соків та мінералки з першого дня війни надійно тримають волонтерсько-економічний фронт.
Наш завод відіграв серйозну роль в В цьому, ну, постановці обороноздатності і виживанні цього регіону нашого. Працював склад чисто на вигрузку, на потреби ЗСУ, на потреби всім, кого потрібна вода. Ну, то адміністрація підключилась, і ми практично вигружали цю воду з склада. Йшли машини на фронт.
Буквально за тиждень після повномасштабного вторгнення тут вдалося закумулювати сили і відновити логістику. Сьогодні дякують захисникам, що можуть жити і працювати у своєму відносно мирному місті і щоденно допомагають наближати перемогу.
Порядка 300 тисяч було, ми відправили в фонд 400, 400, щось таке. Відправили в фонд «Повернись живим». Просто той фонд, який був, це було літом. Але далі ми вирішили, що ми багато чого можемо, ми здатні. У нас тут є місцеві наші захисники, наприклад, ми хочемо їм допомогти, ми не хочемо, щоб воно велику таку якусь попадало в море велике. Ми самі хочемо бути причиною наших кроків, і це виявилось вірною стратегією.
Тепер завдяки власному фонду допомагають військовим адресно. Кошти відправляють на те, що замовляють захисники – від одягу та ліків і до автівок на фронт.
Гроші, вони ж нічого не вартують, якщо вони не перетворені в конкретні дії, в конкретні потрібні речі, тут і зараз потрібні. Ну, ми вирішили, що краще ми здатні це робити. Ми велика група.
Аби долучитись до благодійності, достатньо придбати маркований спеціальною позначкою пакет із соком. Окрім військових, допомагають на підприємстві і переселенцям. Наразі тут працюють майже 500 місцевих мешканців та десяток чоловіків, які виїхали з окупації з-під обстрілів.
Саме велися бойові дії. Це і Донеччина, Херсонщина, Луганщина. От, наприклад, в нас працює досить довгий час технолог, який приїхав до нас із Харкова. Він працював раніше на книжковій фірмі, яка повністю була знищена та розбита окупантом. Також нещодавно ось ми прийняли до себе електромонтера з ремонту та обслуговування електрообладнання. Ми провели йому навчання за рахунок підприємства.
Директор підприємства зізнається, планує нові благодійні проекти і наголошує, сік з Вінниччини не лише корисний, а й допомагає наближати перемогу.
У Вінниці садочок номер 37, що на Замості, знову приймає маленьких вихованців. Заклад відновив роботу, адже заключив угоду про використання найпростішого укриття в сусідньому приміщенні. Нині маленькі мешканці громади можуть відвідувати 40 із 61 дитсадка. Тож під час повітряних тривог діти перебувають у безпеці.
І з відкриттям кожного садочку ми маємо можливість надати батькам місця для дітей в садочку, щоб батьки могли працювати, І могли піднімати економіку нашого міста і нашої країни. Наразі у нас відвідують садочки 4,5 тисячі дітей, з яких 237 – це дітей внутрішніх переселенців.
Міцні, як дубочок, та одночасно тендітні і жіночні. Саме такі дівчата з Вінниці. Це довела наша спортсменка Тетяна Вітвіцька. Днями дівчина повернулась з Кубку України з важкої атлетики і не з пустими руками.
В ривку я підняла 45 кг, в поштовху 64 кг. Зайняла третє місце.
Бронза, яку виборола в Ужгороді у інших спортсменок, то результат копіткої роботи. Загартовує дух і тіло в залі. З понеділка по п'ятницю кілька годин на тиждень Тетяна готується до чергових змагань. Підкорювати штангу та боротись за призові місця вінницьким атлетам допомагають тренери міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 5.
Понеділок, середа, п'ятниця, у нас тут повний зал. У нас тут місця немає, навіть помостів не вистачає. Деякі спортсмени уїхали зараз за границю, дівчата, в основному у нас була сильна команда женська, які уїхали за границю. Ну, зараз піднімаємо нову молодіж.
Навантаження професійного спорту витримують не всі, констатує тренер. Втім, найнаполегливіші досягають висот. Вінницький Микита Кожум'яка тренувань з млинцями у сотні кілограм не пропускає. Після роботи на будівництві це кращий спосіб перезавантажитись.
Другі, то там, хто там, а як так, от ти цілий день так тяжко трудишся, а потім йдеш. Не знаю, я потренувався, мені ще легше стало.
Олександр Драч разом з Тетяною на Кубку України представляв свою спортивну школу та Вінницю. Досвідчений атлет підняв 320 кілограмів та виборов срібло. Змагався проти 8 суперників у ваговій категорії 102 кілограми. Каже, іноді доводиться застосовувати суперсилу і в будні для допомоги рідним.
Дідушка мене приболів, в общем, забрали в больницю. І ну так, припаркувався, приїхав його забрати. Припаркувався так і ззаді мене піджали, що ну, не можна було виїхати. О, я, скажімо так, в дуже гарній формі, просто ззаді підійшов, мужик сидить. І, ну, розумію, що я треба щось робити, він не може. Я підійшов ззаді, запаркував, просто виніс «Жигуля» задом.
Вінничани важко працюють над тим, аби зрештою жовто-блакитний стяг майорів на очах в мільйонів людей по всьому світові.
Вінницькі спортсмени у складі національної збірної вкотре піднімають український прапор на міжнародній арені. Чудові результати показує дитячо-юнацька спортивна школа номер 5. Прекрасні результати – це вихованців зі школи складнокоординаційних видів спорту. Кубок світу, який відбувся в Португалії. Там чоловічі і жіночі пари здобули перші, другі, треті місця. Також вінничанин Роман Кокошко виборов золото на Кубку Європи з легкоатлетичних метань. Чудові результати також показують відділення СУМО дитячо-юнацької спортивної школи номер 5.
Завдяки вінницьким спортсменам український гімн лунав в Німеччині, Естонії, Португалії та інших дружніх країнах Європи.
Спорт романтиці не завада. У Вінниці під час волейбольного чемпіонату «Ліга Поділля» гравець освідчився коханій. Щемливе відео опублікувала Вінницька обласна федерація волейболу. Леоніда Дубчака визнали кращим волейболістом стрижавської команди і запросили на сцену. Хлопець покликав на поле свою дівчину, встав на одне коліно та запропонував руку і серце. Дівчина погодилась.